Оборони. Продовжуємо аналізувати ключові її події, процеси. До нас долучається Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці. Мої вітання, пане Ігоре.
Вітаю вас та наших глядачів.
Буквально цими хвилинами стало відомо, що президент США Дональд Трамп продовжив на рік санкції проти Росії. Відповідний указ з'явився на сайті Федерального резерву США. Йдеться про санкції, запроваджені у вересні 2018 року за окупацію Криму, а також в лютому 2022 року за визнання Москвою незалежності так званих ДНР і ЛНР, і про надзвичайні заходи, запроваджені у 2014 році через загрозу територіальної цілісності України. Дональд Трамп продовжив санкції, запроваджені до Джозефом Байденом. Інших варіантів не було, чи це якась теж частина тиску на РФ?
Частина реалізації своїх поглядів <clears throat> на цю ситуацію, незважаючи на всі ці амбіції, я би сказав би, особисті від президента Америки, але все ж це суспільство демократичне, там має значення Конгрес, різні сили, які знаходяться в Конгресі, і тому на поточний час в складних умовах вимушений був президент Трамп прийняти таке рішення, і, на мій погляд, це на користь України, і це, скажімо, підштовхує владу України, суспільство українське продовжувати цю боротьбу, враховуючи такого стратегічного союзника, як Америка, ну, всі влади.
Далі, власне, про поточну ситуацію на лінії фронту і те, як її офіційно коментують речники. Зокрема, речник Сил оборони Півдня Владислав Волошина. Нам дуже важливо зрозуміти, що відбувається зараз на півдні, бо там відбуваються певні рухи і продиктовані вони, зокрема, і тим, що Росія тимчасово, російські окупаційні війська втратили частину зв'язку і старлінків, і телеграмів вже з ініціативи їхнього власного російського Роскомнадзора. Бійці Сил оборони зменшують сіру зону на півдні і не дають російським окупаційним військам просуватися у глиб території України. А заяви ворога про захоплення ним Криничного на заході Запорізької області не відповідають дійсності. Як би, от за вашими спостереженнями, ви охарактеризували ту динаміку, яку нині маємо на цій ділянці фронту?
В цілому треба зрозуміти, що кількість боєзіткнень, які відбуваються, скажімо, не тільки за добу, а за тиждень, за місяць останній час, після того, як головнокомандуючим Сил оборони України генералом Сирським було анонсовано підхід, пов'язаний з тим, чверть, що Сили оборони проводять бойові дії атакуючі. Тобто це тактичний найнижчий рівень, але ж все ж атакуючі. І тому <clears throat> за попередній, по-моєму, місяць був такий показник, що відвоювали 200 квадратних кілометрів Сили оборони України. А в цьому висловленні головнокомандуючого була позиція, пов'язана з тим, що в обороні питання не вирішити, і як мінімум повинна бути активна оборона. І, на мій погляд, оцей мінімум активної оборони, він реалізується. Реалізується в складних умовах Запоріжжя, але все ж реалізується. <clears throat> Це на Гуляйпільському напрямі, там на півночі від Гуляйпілля, а також на Оріховському напрямку навколо Степногірська, які йдуть бої за те, щоб він остаточно не був оточений і захоплений ворог, і навколо Приморська, це ще північніше. Тобто там відбуваються дії, проводяться контратаки для того, щоб, зрозуміло, стабілізувати ситуацію, але все. Це один напрям. Інший напрям – це стик Дніпропетровської, Запорізької області, Олександрівський так званий напрям. І крім того, на мій погляд, можна додати бойові дії безпосередньо за Куп'янськ. Куп'янськ основний, не той, який Куп'янськ-Вузловий, південніше, а саме Куп'янськ основний цей, де за рахунок попередніх дій Сил оборони України були сформовані в оточенні три локації ворожі, і за цей час, можливо, повільно, але з меншими втратами, для того, щоб здійснити таку задачу, ліквідуються ці локації. Із трьох уже дві ліквідовано безпосередньо, і залишається одна там між 40-50 десь військових в районі лікарні. В общем, там будинків хмарочосів декілька іще вони контролюють, і щоб не йти на більші втрати силам оборони України, повільно це звужується коло. І які б зусилля росіяни не, значить, робили з цього приводу, щоб провести деблокаду, цих локацій, ну, по двом вже точно не встигли, і з третьої, значить, у них це не виходить. Щоб все ж, а тут треба згадати, що в свій час Путін запрошував в Куп'янськ, ми знаємо, значить, і в Покровськ, ну, вперше в Куп'янськ для того, що приїхали кореспонденти закордонні, подивилися, що там і як. І це пропагандистки для них дуже важливо. З Куп'янська основним не виходить, і тому, ну, там є воєнний, безумовно, аспект, Куп'янськ вузловий. І тому східніше там такий, якби, карман для Сил оборони України, де вони, ворожі підрозділи, намагаються просуватися, захопили Піщане і просуватися в бік Куп'янська вузлового. Тобто, ну, по суті, щоб захопити там цей вузол залізничний, дуже важливий для них, але ще, крім того, щоб показати все ж те, що вони говорили, пропаганда їх подавала, що не один Куп'янськ, так інші треба захопити, показати, як вони там просуваються. Ну, от, на мій погляд, такі обставини є. Хоча це не говорить, що на інших ділянках немає активності, є активність ворожа, і, на жаль, вони просуваються. І це і стосується і Харківського напрямку, і Сумського. А це укладається в концепцію, я б сказав, другу, яка полягає в тому, що вони за рахунок цього формують так звані буферні санітарні зони. Тобто боротьба в Донецькій області, ну там Запоріжжя, наприклад, та інше, це полягає в першу концепцію, тобто захопити 4 області українські і згідно, значить, Конституції, незаконно сформованої у них, приєднати 4 області до Російської Федерації. От на поточний час, на мій погляд, відбуваються такого роду дії на фронті.
А якщо, пане Ігоре, аналізувати, власне, цю зимову кампанію, які, ну, ми знаємо, що в Кремлі там щодо зими у них свої скрепи, генерал Мороз, так люблять вони оперувати цим терміном. Які ставки у Кремля були на цю зиму? Ну і, власне, що по факту?
Ну, зрозуміло, що вони будували плани щодо подальшого <clears throat> захоплення і реалізації захоплення, наприклад, Покровська, Мирноградської агломерації, просування захоплення взагалі 20% ті, які залишаються під контролем України, Донецької області, просунувся вперед по Запоріжжю. Ну, складніше, скажімо, з Херсоном, бо там, правда, став лід, і вони намагаються це використовувати, але сил на все не вистачає. Тобто Луганську там фактично вони захопили, в Донецькій боротьба за ці 20% і активізували дії в Запорізькій області, ну і з Херсону вот так. І це відбувається завдяки тому, і тут відповідь на ваше питання, скажімо, стратегічного рівня, що в минулому році у них вдавалося заводити в Збройні сили Російської Федерації військових більше, чим вони втрачали. Ну і взагалі в 25-му році іноді їм там вдавалося за місяць десь до 60 тисяч. А зараз з грудня місяця минулого року і січень, лютий цього року баланс цей змінився на користь того, що вони заводять менше, чим втрачають. Це говорить про те, що ніщо їм формувати резерв. Але за рахунок минулого року, генерал Сирський про це говорив, вони намагалися сформувати 14 резервів, дивізій резервних, і вдалося сформувати 7 з них, і вони вже в минулому році їх задіювали. Ну, наприклад, в Покровському бойових діях заводили туди, на Гуляйполе, в Куп'янськ, тобто в складні такі райони, де треба досягати якісь результати, заводили. І тому половину цих сил, на мій погляд, ну плюс-мінус, вони вже використовували, а ще деякі залишились. Але дуже важлива тенденція, що з грудня минулого року і по поточний час вони мають негативну тенденцію, дуже важливу для нас, коли формувати резерви не можуть, і Путін стоїть перед проблемою, чи об'являти мобілізацію, що він не хоче, тому що це може дестабілізувати соціальну ситуацію у глибинному народі, чи, в общем, якісь проводити заходи, щоб змінити цю ситуацію, нарощувати для того, щоб ну, на другому диханні проводити весенню літню операцію принципово, тому що для нього, можливо, він і це сам розуміє, це такий один із крайніх можливостей. І цей рік, 26-й, в якому сенсі для Росії знаковий, переламний. Ну, по-своєму, це і для України так, але ж з урахуванням того, що в минулому році в них тенденції негативні в фінансах, в економіці, в тому числі і воєнній економіці, а там були весь час прирост за рахунок дій, а вже в 25-му році ситуація погіршилась і змінилась. І тому тут шанси для нас є як воєнні, так і економічні. Тобто воєнне, якщо ми самі наростимо свій потенціал, і крім того, допоможуть нам суттєво <clears throat> наші союзники, тобто швидко і потужно допомогти, то цю ситуацію можна буде використати, ну, як переломну на свою користь, тому що, на жаль, з кінця 23-го року, коли проводилось так славно звісно контрнаступ, і провалився він по ряду причин, які зараз піднімаються, да, в дискусії, там генерал Залужний, навколо цього і таке інше. Так от, з кінця 23-го року по поточний час ініціатива належить Збройним силам Російської Федерації. Але для них, як ми з вами вже обговорили, ситуація стає загрозлива, тому що є така тенденція. І йому треба, Путіну, да, ми його бачимо, приймати відповідне рішення, як змінювати і виправляти на свою користь, тому що так чи інакше, на жаль, повільно, але вони ж просуваються по нашій землі, її захоплюючи.
Угу. Російська армія зазнає втрат, які перевищують її здатність поповнювати особовий склад. Це те, про що говорите ви, і те саме сказав міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі на полях Мюнхенської безпекової конференції. Власне, от про те, який вихід шукатиме Путін або там Кремль колективний. Щодо часткової мобілізації, яка вже була у 2022 році, і ми пам'ятаємо, які наслідки тоді вона мала, черги на кордонах. Чи це буде якийсь призов резервістів? І оце блокування телеграму їхнім Роскомнадзором, чи є це частина підготовки, власне, до от цих от непопулярних, напевно, що для глибинного русского народа рішень, коли погонять на війну ще більше людей, ніж до того, та ще й примусово?
Так, на мій погляд, це одна із ознак. Вони до цього готуються, і там непрості процеси відбуваються як по суті, тобто з комунікаціями, які забезпечують інформаційний рух, так сказати, внутрі самої держави.
Угу.
Ну і потім це ж зміни в організації проведення пропагандистських дій. А ми з вами неодноразово говорили про те, що інформаційна складова широкомасштабної війни дуже важлива. І тут треба з точки зору російської що ж робити, щоб вона продовжувала пояснювати вірність проведення спеціальної воєнної операції, яку вони так називають, Ну і обслуговувати пропагандистський цей етап війни. В таких умовах, коли ми говоримо, що баланс у них мінусовий, відбувається, коли ми говоримо, що іще один критерій, тобто по захопленню території, значить, попередній, по-моєму, тиждень, це було 56 квадратних кілометрів, а останній це було біля 35, тобто тенденція, яка показує, бачите, зменшується і по людям, а якщо ресурс погіршується, то і результати для них погіршуються. І це є обнадійливим для України і союзників. Треба прикладати додаткові зусилля, щоб для Росії цю тенденцію наростити негативно, а свій потенціал збільшити. Тоді буде відкриватися відповідна перспектива позитивних для України подальших дій. І тоді, можливо, вийдуть на дійсний переговорний процес, який зараз проводиться формально, в зв'язку з тим, що Путін поки ще не відчуває необхідності перейти до цього процесу по суті. Він ще живе в попередній ілюзії, ну, і хоче і змінити, і наростити свої зусилля.
Угу. Ну і ще, пане Ігоре, встигну запитати, США та Іран нині на порозі нового військового конфлікту. Власне, зібрали Штати там велику авіаносну групу і от, власне, готуються, причому не схоже, що це буде точковий удар, а підготовка свідчить більше про якусь дуже-дуже серйозну кампанію. Прем'єр Польщі закликає поляків покинути територію. Якщо дійде до атаки Сполучених Штатів на Іран, а Іран – це один із таких послідовних союзників Росії, які це може мати наслідки? Ну, нас цікавить передусім російська війна в Україні. Чи може вплинути?
Да. Гарне питання, то його треба розкладати відповідь на те, що військова ситуація по суті, ви її майже обрисували, все йде до того, що значить, тетива лука натягнута і повинна стріла полетіти. І для чого це робиться? Воєнно-політична ситуація по світу, і це стосується внутрішніх справ в самих Сполучених Штатах. Тобто Трамп хоче наростити свої зусилля і немає результатів за рік. От по Венесуелі разве що, а от тут наростити ще по Ірану і таким чином відволікти увагу внутрі від Епштейна справи і всі цієї внутрішньоамериканської корупції. Вони дуже люблять говорити про нашу, але у них якби ці події там у самих за край. І в цих умовах йому важливо, що от переорієнтувати, добитися відповідного результату. Для нас Виведення Ірана із союзників російського – це в плюс. От, але перерозподіл ресурсу, який б міг, ну, все рівно американці зараз допомагають нам по більшості за рахунок європейських коштів. І тому тут питання в тому, що навіть при наявності коштів Америка буде вкладати ну, великі ресурси, задіяти свої воєнно-економічні на те, щоб підтримувати цю війну з Іраном. І тут питання в тому, якщо це швидко вирішиться, то подальший ресурс все ж буде мати місце, і там можна буде ті ж ракети до Петріотів і інше для України постачати. Чи вони скажуть, що у нас свої тут проблеми, на які треба застосовувати озброєння, які на Україну не вистачає. Це негатив цієї ситуації.
Ну, власне, чи буде такий сценарій, тобто все ж таки сценарій військового конфлікту, ми, можливо, дізнаємось навіть цими вихідними.
Подивимось. Абсолютно.
Тому будемо відстежувати. Я вам дякую, пане Ігоре, за сьогоднішню аналітику в нашому етері. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, був з нами.